Всім привіт! Ви на каналі Пухнасті лапки. І сьогодні ми поговоримо з вами про топ цікавих порід собак. Акіта Іну – японська порода, символ вірності. Пам'ятаєте історію Хатіка? Вони спокійні, стримані і дуже прив'язані до своїх господарів. У родині часто ця порода бере на себе роль захисника. Вони чутливі до настрою своїх господарів і завжди піклуються. Басенджі – собака, що не гавкає. Вони видають унікальні звуки. Вони незалежні та чистоплотні. Вони практично не мають запаху, що робить їх унікальними домашніми улюбленцями. Афганський хорт – надзвичайно елегантна собака з довгою шовковистою шерстю. Незважаючи на свою незалежність, вони дуже глибоко прив'язуються до своїх господарів і мають дуже тонку душу. Бордер колі – найрозумніша порода у світі. Ці собаки мають неймовірну здатність до запам'ятовування слів. Одна бордер колі на ім'я Чейзер знала понад 1000 назв іграшок. Їхня кмітливість та витривалість робить їх ідеальними помічниками на фермі.
I'm trying to, hey, well, <laughs> yeah, well, what are you yelling at me for? I didn't push you off.
Коргі – маленькі, але дуже енергійні. Вони люблять дітей і легко адаптуються до різних умов. Відомі своїм милим виглядом і усмішкою. З вами були Пухнасті лапки. Пишіть у коментарях, яка порода вам найбільше по душі. І не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. До зустрічі!